Наркотичних психотропних речовин. Чому я про це кажу і чому це важливо? Бо сьогодні Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиками та їхнього незаконного обігу. І у цей день Організація Об'єднаних Націй звертає особливу увагу на, от я хочу зараз сказати просто, це дуже важлива тема. Це надзвичайно важлива тема. От зараз е, сядьте ви біля екранів, от якщо ви там готуєте щось вдома, поверніться до телевізора на наступні десять хвилин і послухайте, про що ми будемо говорити. І ви, там, я знаю, нас дивляться бабусі, мене люблять, е, жінки, мами і дітей своїх, особливо молодь від двадцяти до тридцяти років, покличте до телеекранів. Послухайте уважно. Цифри у світі і в Україні реально дуже жахливі. Тільки за офіційною статистикою триста мільйонів людей по всьому світу регулярно вживають наркотики. Це біда. Повірте мені, це так само страшно, як алкоголізм. Але алкоголізм, в принципі, він, він лікується. Наркотична залежність теж лікується, але вплив наркотиків, він... особливо легких наркотиків, він може бути фатальним. Бо легкі наркотики, вони вбивають повільно, вони вбивають непомітно, але вони вбивають остаточно. І перш за все, що робить найстрашніше, що робить наркотик? Він вбиває не тіло, він вбиває не душу, він вбиває майбутнє людини. Він повністю руйнує майбутнє людину. Тому що е, персона вилітає взагалі з простору на деякий час, і те, що вона могла б зробити тут і зараз для того, аби забезпечити себе чимось в майбутньому, аби забезпечити свій розвиток, він назавжди втрачений і він не повернеться. І от кількість людей таких за останні десять років, вона зросла на двадцять три відсотки. Ця проблема залишається серйозною і для України. Півтора мільйони наших з вами співвітчизників, за висновком спеціалістів, мають залежність від наркотиків. Півтора мільйони. В тому або іншому вигляді. Це можуть бути важкі наркотики, це можуть бути легкі наркотики. Ті, хто вважають, що є наркотики, які не викликають залежності, викликають залежності. Якщо це не фізична або фізіологічна залежність, може бути психологічна залежність від наркотиків. Я зараз вам поясню, які це наркотики. Щороку до ста двадцяти тисяч українців помирають через вживання наркотичних речовин. Через алкоголь і наркотики щороку у світі помирають понад три мільйони людей. Так, давайте я буду, не буду довго розповідати. Зі мною на зв'язку вже є, скажіть, будь ласка, Олександр Іванов. Це е, лікар, е, психо, психіатр, лікар-нарколог Олександр. Добрий день.
Добрий день.
Олександр, коротке питання, ну точніше, я підготував тези, про які я хочу поговорити. У нас не так багато часу, у нас вісім-десять хвилин всього-навсього. От я розбирався з цим питанням е, щодо, на жаль, зараз так, в Україні будемо констатувати, Е, в обігу легкі, легкі наркотики. Їх багато, вони недорогі відносно, і їх легко зараза дістати. Ну їх не складно дістати наркотики, це біда, це проблема. От я хочу з вами пройтися по різних видах наркотиків, і молодь, багато молодь, особливо від двадцяти до тридцяти років, ну до тридцяти п'яти, вживає ці наркотики, і вони думають, що вони не, е, не викликають якоїсь такої особливої залежності. Мовляв, ну закинувся кілька разів, нюхнув, ну біди немає, дуже легко з цього злізти. От, наприклад, я знаю зараз молодь, е, прямо культура пішла, влаштовують секс-вечірки, нюхають мефедрон. І вони вважають, що мефедрон не викликає залежності. Розкажіть, будь ласка, буквально коротко про це.
Давайте, у нас дуже мало часу, давайте почнемо спочатку.
Мало.
Що таке взагалі психоактивні речовини? Жодної цивілізації в світі не існує без психоактивних речовин. Да? Там Анди – це е, кока, там Китай – це е, опіум і так далі. Будь-де люди стараються позбутися чого? Депресії. Депресія, якщо дуже-дуже коротко казати, це два слова. Відсутність радості.
Угу.
Коли людина не може відчувати радості тиждень, ну, Бог з ним, ну, так сталося. Якщо це місяць, якщо це рік, якщо в мене бувають такі пацієнти тридцять років без радощі, це невиносимо важко. І людина шукає собі розраду. Найпростіше, то, що у нас є, це психоактивна речовина етиловий спирт. Неважливо, як він зветься, пиво, текіла, там, горілка чи або що. Щоб якось зняти на деякі, декілька хвилин стан напруги. І тому людина вважає, що це їй буде на краще. Але будь-яка, ще раз підкреслю, будь-яка психоактивна речовина, якщо вона не доноситься до саме сучасних там лікувальних препаратів, це не антидепресант, це депресант. Вона дає можливість відчути на декілька хвилин покращення свого стану, але на виході вона обов'язково буде викликати важку депресію, набагато більшу, ніж була до цього. І тому, да, неважливо, як воно зветься, мефедрон, там, це оксибуратин, це те, що викликає, це найголовніше, те, що потрібно зрозуміти.
Бутірат.
Неважливо, це мефедрон чи це пиво. Неважливо, це цей гамма-оксибутират чи це, там, я не знаю, канофенол.
Чи Л С Д, чи екстазі.
Не важ... Да, дійсно, це неважливо. Будь-яка залежність, будь-яке вживання будь-якої психоактивної речовини – це взагалі завжди депресія. Тобто, якщо це епізодичний епізод, там якийсь стан, що людина там за компанію щось вжила, це одна справа. Ну, це не добре, але одна справа. Якщо людина вживає це постійно, вона приходить на ці тріпи, да, коли йде постійне повищення дозування, там таке все інше, значить людина вже дійсно дуже сильно хвора на свою депресію. І якщо не розрадити це, то да, вона буде залежною, вона буде нещасною, вона буде вбивати сама себе. Оце найголовніше, що я повинен сказати. Тобто людина просто шукає розраду. До цього відноситься. Зараз дуже-дуже-дуже важлива залежність, це набагато страшніше, чоловіча порнозалежність.
Порно?
Люди дивляться порно, порно, ще підкреслюю, порнозалежність. Я про це кричу на всіх каналах, я не вважаю, що це набагато страшніше, ніж той оксибуратин або оксибутират. Бо чоловіки дивляться порно, жінки до цього ніяк не долучені, так сталося фізіологічно. І після того вони не можуть мати нормальних стосунків з будь-якою іншою людиною. Неважливо, це чоловік чи жінка. Но саме чоловіча порнозалежність, вона зараз стоїть набагато гостріше, ніж алкогольна, яка у нас просто повальна. В мене бувають дні, коли до мене записуються там дванадцять людей і чоловіків, з них одинадцять мають порнозалежність. Це вік може бути від дванадцяти до вісімдесяти років. Тобто це не, це не мефедрон. Мефедрон потрібно якось знайти, а порно тикнув пальчиком в екран будь-якого гаджету і ось тобі, будь ласка. Тому я вважаю, про це казати набагато важливіше.
Угу.
Коли чоловік, саме чоловік, да, приєднався до цієї порнозалежності, йому не цікаво спілкування з іншими людьми. Просто не цікаво. Йому важливіше за все просто відчути оце м- узагальне, ну, таке собі відчуття своєї причетності до, до чогось. Насправді він просто ховає свою зеле, е, депресію. Так само, як з мефедроном, так само, як з амфетамінами і будь-якими іншими речовинами.
Ну, просто ну, доступність саме порно, вона вбиває чоловічий рід в Україні. Це трагедія, це важливіша трагедія, ніж будь-який
Так, а як це лікується? Добре, якщо, ну я хотів з вами про інше поговорити, ну я ж ви кажете, що порно прямо це страшніше, ніж, а, ніж мефедрон.
Так, набагато.
А як лікується порнозалежність, вибачте?
Як і будь-яка інша залежність, включаючи мефедрон, включаючи е, е, оксибутирати, включаючи там коноплі,
Та ви це, ви це сказали, яким чином лікується?
лікується саме лікуванням депресії, сучасними антидепресантами, які не викликають залежність, які не заважають людині керувати авто, займатися спортом, займатися сексом, навіть виношувати вагітність для дівчаток.
Ага.
Це важливо.
Угу.
Тобто сучасні антидепресанти, вони не заважають нормальному суспільному існуванню людини. Вона залишається в соціумі.
Угу.
Вона не перестає бути активною. Вона повністю виконує свої там робочі обов'язки, соціальні обов'язки, сімейні обов'язки.
Просто я чому, я чому дивіться, я, я зрозумів вас, що антидепресантами, я просто зрозумів, <laughs> ну, люди жартують, ну нема світла, нема порно, от вам і лікування. А, значить, я чому запитав про мефедрон, про те, що я від багатьох людей чув про те, що от е, вони вживають цей наркотичний засіб, мовляв, під ним, ну, секс кращий, вони краще відчуття від сексу, вони відчувають більше ніжності, більше тактильності і так далі. І, мовляв, це не викликає ніякої абсолютно залежності. Але потім, як я розумію, вони, якщо пробують, скажуть, ну один раз, ну два, ну скільки там, кілька разів ми спробували таке, ну нічого страшного.
Ні.
Але потім я розумію, що це людина просто не відчуває кайфу від нормального е- сексу без, е- без цих речовин додаткових, без цих, без цього допінгу, так, без допінгу.
Без, без допінга, бо це є допінг.
Цей, тобто людина стає залежною від хімічного сексу.
Так, дійсно, так воно і є, ну це те саме.
І це психологічна залежність, вона не фізіологічна, немає такого, що людина рука тягнеться, аби ширку собі вставити. Але ні, але це психологія, вже все, людина не може, тут же це в голові стає. Так само, так, як само, так і з порно. Порно це ж в голові.
Звертаємось до, звертаємось до історії. Да? Караван з верблюдами, він йде тисячі кілометрів, якщо верблюдів не бити палицею по голові і не заганяти його. Можна добитися дуже великої швидкості на дуже короткий термін.
Угу.
Якщо вас цікавить тривале життя, тривале насичене сексом, емоціями життя, допінг не потрібен.
Зрозуміло.
Буде допінг, ви скорочуєте свої життєві можливості на дуже-дуже короткий термін.
Зрозуміло, Олександре, це теж дуже важливо. Хотів я з вами про інше поговорити, але, в принципі, ми підняли теж важливі теми. Я вам дуже дякую. Олександр е- Іванов, лікар, нарколог, психіатр. Ну, що вам сказати? Вимикайте порно, дивіться телеканал «Київ». Я вам буду намагатися дарувати ще більш яскраві емоції тут в ефірі.